Уявіть собі ефект доміно, але такий, що охопив цілий континент. От саме щось подібне й трапилося в п'ятнадцятому столітті. Сьогодні ми розберемо, як одна єдина заблокована торгова дорога запустила таку ланцюгову реакцію, що назавжди змінила світ. І, по суті, сформувала ту епоху, в якій ми з вами живемо. Отже, як? Як взагалі так сталося, що один заблокований торговий шлях запустив сучасний світ? Це ж звучить неймовірно, правда? А все почалося з простого, але надзвичайно важливого питання: як нам дістатися до багатств Сходу? Саме це питання змусило всю Європу шукати нові шляхи і, зрештою, призвело до відкриття цілого нового світу. Давайте подивимось, як усе відбувалося крок за кроком. Гаразд, почнімо з першої кісточки доміно. Це світ, що, знаєте, стояв на порозі величезних змін, але сам про це ще, мабуть, і не здогадувався. Дивіться, протягом століть прянощі, шовк, усі ці предмети розкоші зі Сходу були для Європи, ну, чимось на кшталт нафти для нас сьогодні. Це був справжній двигун економіки. Але в п'ятнадцятому столітті трапилось дещо серйозне. Османська імперія, що стрімко розширювалася, фактично взяла і перекрила цей кран. І це змусило європейців, ну, просто терміново шукати якийсь новий шлях до цих багатств. І ситуація, треба сказати, була майже безвихідною. Сухопутні шляхи контролюють османи, морські шляхи через Єгипет тримають арабські купці. Як результат, товари зі Сходу стали просто неймовірно дорогими. А тепер додайте до цього ще й гостру потребу в золоті та сріблі для фінансування і торгівлі, і королівств, і виходить справжній ідеальний шторм. Потрібен був новий шлях. Терміново. І першими, хто наважився його шукати, стали Португалія та Іспанія, адже вони мали прямий вихід до Атлантики. А тепер найцікавіше. Погляньмо, як оце вирішення торгової проблеми спричинило, ну, справжню лавину непередбачуваних наслідків. Наслідків, які назавжди змінили все – економіку, політику і, що найголовніше, саме уявлення людей про світ. І раптом все почало рухатися з якоюсь просто шаленою швидкістю. Лише уявіть, всього за тридцять чотири роки. Це ж життя одного покоління. За цей час людство дізналося, що Африку можна обігнути, відкрило два нові континенти і довело, що Земля – це куля. Карта світу була не просто переписана, ні, її ніби розірвали на шматки і створили абсолютно заново. Ну і звісно, разом із новими землями до Європи хлинув просто неймовірний потік багатств. От тільки вдумайтесь у цю цифру – понад сто вісімдесят тисяч тонн. Це кількість золота, яку лише Іспанія вивезла з Америки. Це ж колосальний, просто немислимий обсяг, який не міг не змінити все.
І так, це змінило абсолютно все. Цей раптовий шалений приплив золота та срібла спричинив те, що історики тепер називають революцією цін. Щоб зрозуміти, що це таке, уявіть, що завтра раптом надрукують трильйони нових гривень. Що станеться із заощадженнями? Вони миттєво знеціняться. От саме це сталося тоді з європейськими грошима. Ціни на хліб, на базові товари злетіли в п'ять, а то й у сім разів. Це, звичайно ж, викликало величезне соціальне напруження. Але, звісно, за цими неймовірними багатствами стояла дуже темна сторона. І ось ця цитата, це слова самого Колумба з тисяча чотириста дев'яносто восьмого року, вона розкриває все без жодних прикрас. Бачите, з самого початку фокус був не лише на золоті, він був і на експлуатації людей. Це, по суті, був початок трансатлантичної работоргівлі, яка назавжди і трагічно змінила долі мільйонів. Але нові землі, нові багатства – це була лише одна частина рівняння, бо паралельно відбувалася інша, не менш потужна революція. Тільки цього разу не на морях і континентах, а в людських умах. Це був справді фундаментальний зсув у світогляді. От просто порівняймо. Якщо людина середньовіччя дивилася переважно на небо, думаючи про Бога і потойбічне, то людина відродження, гуманіст, подивилася, так би мовити, в дзеркало і побачила людський потенціал. Знання тепер шукали не тільки в церковних текстах, а й через спостереження, через власний розум. І цей новий дух, звісно ж, втілили справжні титани своєї епохи – Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Еразм Роттердамський, Нікколо Макіавеллі. Це ж не просто імена, вони не просто малювали картини чи писали трактати. Ні, вони кидали виклик старим істинам, вони ставили людину, її розум, її здібності в самий центр Всесвіту. І ось тут ми підходимо до вирішального моменту. Бо цей новий дух допитливості, цей дух сумнівів, він не зупинився на мистецтві чи політиці. О ні, він пішов далі і вдарив у самісіньке серце тогочасного світу, у наймогутнішу інституцію Європи, у католицьку церкву. Іскра, яка запалила пожежу, спалахнула в тисяча п'ятсот сімнадцятому році. Саме тоді німецький монах і богослов Мартін Лютер оприлюднив свої знамениті дев'яносто п'ять тез. І ця цитата з них, вона б'є просто в саму суть його критики. А критикував він продаж індульгенцій. Простіше кажучи, Лютер заявив, спасіння не можна купити за гроші, і що церква, роблячи це, просто зловживає своєю владою. Ідеї Лютера, по суті, стояли на трьох китах, і кожен з них – це був наче динаміт під фундаментом церкви. Перше – спасіння лише через віру, а не через гроші чи добрі справи. Друге – єдиний авторитет – це Біблія, а не Папа Римський чи церковні традиції. І третє – кожна людина має прямий зв'язок із Богом, їй не потрібен посередник у вигляді священника. Це, це просто повністю змінювало всі правила гри.
Наслідки? Наслідки були просто колосальними. Те, що починалося як богословський диспут, дуже швидко переросло у глибокий постійний розкол усієї Європи. Це призвело до цілих десятиліть жахливих кровопролитних релігійних війн. Єдність християнського світу, яка трималася століттями, була зруйнована назавжди. Отже, підсумуймо. Ми бачимо, як всі ці ланцюгові реакції – економічна, інтелектуальна, релігійна – зрештою сходяться в одній точці. І разом вони створюють абсолютно нову Європу. І в кінцевому підсумку – абсолютно новий світ. Ця таблиця чудово підсумовує ці масштабні зміни. Погляньмо. В економіці центр торгівлі переміщується із Середземномор'я до Атлантики, з'являються глобальні ринки. В політиці виростають могутні колоніальні імперії, як от Іспанія та Португалія. У суспільстві бачимо трагічне скорочення населення в Америці, а в Європі тим часом зростає новий клас – буржуазія, люди, що багатіють на торгівлі. Ну і в культурі європейські мови та християнство поширюються світом, формується глобальний погляд на речі. І ці глобальні зв'язки, знаєте, вони змінили повсякденне життя буквально кожної людини. Аж до того, що було на столі. Так званий Колумбів обмін познайомив континенти з абсолютно новими продуктами. Картопля і кукурудза з Америки, наприклад, допомогли подолати голод у Європі. А пшениця, цукор і, звичайно ж, коні, привезені до Америки, назавжди змінили її природу і життя. Отже, ось така історія. Ланцюгова реакція, що почалася з простого бажання знайти новий шлях до прянощів, зрештою повністю перебудувала світ і заклала основи нашої сучасної цивілізації. Але все це залишає одне, мабуть, найважливіше питання, над яким варто замислитись. Якою була справжня людська ціна цього прогресу?